Сім'я Пшеборських проживає у Могилів-Подільській громаді з березня дві тисячі двадцять другого року. У Вугледарі Донецької області Дмитро та Анжела виховували четверо прийомних дітей. Повномасштабна війна вигнала сім'ю з рідної домівки, зруйнувала вщент квартиру та все нажите майно. Пані Анжела розповідає, що евакуювалися швидко, рятували дітей. Їхали в Карпівку без роздумів, тут батьківщина чоловіка. Місцеві жителі допомогли знайти пустий будинок, в якому сім'я з часом облаштувала затишок і все необхідне для життя.
Помагали. Це ж нам, виходить, там одна жіночка, що познала, що ми такі є. І там, говорить, ідіть, я домовилася в цю хату, бо там вже вона все одно не це, ближче к центру, що все-таки школа. О, ми тут зробили самі ремонт, все зробили. Поли цементували, <laughs> все, печки по новой ложили, все, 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 меблі закупали. Бо уїхали з двома пакетами. Бо що було, і ложки, вилки, все, все з нуля.
Поволі сім'я призвичаїлася до нових обставин. Старші діти Дмитро та Іван поступили до медичного коледжу. Дівчатка Вікторія та Дар'я пішли до місцевої школи. У травні цього року в прийомній сім'ї з'явилося ще двоє діток – тринадцятирічна Катя та трьохрічний Єгор. Прийомна сім'я Пшеборських створила будинок сімейного типу, але для них це лише назва, бо те, як батьки люблять своїх діток, видно неозброєним оком.
В школе учусь вроде бы хорошо. Люблю физкультуру. Начала заниматься с недавних пор фортепиано. А так люблю играть в волейбол.
Я в школе хорошо навчаюсь, люблю э, фортепиано заниматься очень. Еще э, книжки люблю читать.
Як звати ваших собачок?
Эля и Мася.
Так, а чиї вони? Хто нас?
Мам, на, да.
Мамині? Хто за ними доглядає? Хто прибирає?
Все.
Всі?
Да.
Нині у тихій мальовничій Карпівці сім'я почувається комфортно. Дівчатка разом з матусею маринують на зиму овочі, які виростили на власному городі, а хлопці допомагають татусеві із заготівлею дров.
Тему.
Я люблю біологію і географію.
Чому?
Ну, там при, при, все природне, і мені таке подобається. І ще я трошки люблю фізику.
Так. А розкажи про свою сім'ю, яка вона?
Вона дуже добра, в- м- м, ну, ми всі чим-то постійно зайняті, увлекаємося постійно чим-то, їдемо в якісь подорожі. Мама все делает идеально, у мамы все идеально получается.
Ну, найулюбленіша твоя страва.
Ну, когда мама пиццу делает, вот это самое вкусное.
Серце тужить за домівкою, але повертатися немає куди. Місто Вугледар повністю зруйноване, каже пані Анжела.
Як вам взагалі тут зараз живеться?
Отлично, поки що все одно серце додому проситься.
Сім'я Пшеборських не загадує наперед, проте не перестає вірити, що колись переїде поближче до рідного дому. Головне – дочекатися перемоги, а вона буде за нами, кажуть у родині.